Всім привіт, ви на каналі GoToPlay. Сьогодні я буду грати в світ країни. Тут ми призвали Херобріна, і по легендам він обітає в шахтах.
Тут лава закрила.
По легендам. І треба вияснити, чи то так, чи ні. Ну, то погнали.
Що тут ці дерева? Стоп!
Так.
Я тільки з тої сторони піджигав дерева. Що я воно
Так. Легенда 20.
О, тут ще одна буква Е з іншої вже сторони. А тут же буква Е. Тут буква Е.
Так. Не звертайте на це уваги. Так. Ну, тунель для безпеки я закриваю.
Чуєш? Треба зайти в шахту.
Я хочу сьогодні перевірити міф, чи він реально є в шахтах.
Тут пропали.
Якщо що, я навалю йому морду, а коли ні, то ні.
Тут F, нібито він. Тут буква Е ще. О, тут ще І буква.
Так.
І хмара. Давайте виклику щось TikTok далі.
Так.
Що тут буква F, F, Е, І.
Так.
F, F, Е. Може він слово питається? Клас. Давайте пошукаємо ті букви на території.
Ну, я не знаю, чи я його сьогодні знайду, чи ні. Ну, надіюся, що знайду. Почав я то знімати, щоб якщо що було видно, що я побачив ще.
Тут факели червоні переставили. І тут нам, ну, тут дерева, вони.
Стоп.
І прикол в тому, що я ці всі дерева зжог. Але це все одно в них дерева.
Стоп. Я чую якийсь звук.
Хіба де стали пересипати дуже далеко наверху залишається.
Так, скільки він має блоків? Коротше. Коли я йду, о, я то не ставлю отак. І там той тунель іщез,
Зараз я проведу.
то пипець.
Прямо його забивали. А звідки? Ага. Я тобі кажу, так забивали.
Так. Я його, якщо що, вб'ю. Попробую.
Перестало лагати треш. Зараз давайте шукати букву. Тут буква С, С, І, типа С, І. Може, там ще якась буква в тому тунелі?
Так. Ну, вони шукають букви, то означає, що мені теж треба.
Трохи стрьомно. О, тут ще одна.
Вам стрьомно?
Тут ще.
Ви серйозно?
Що ж тут печера нова?
Вам стрьомно?
Нам, мені вже. Чуєш? Піди сюди, тут ще один тунель.
Взагалі не страшно.
Тут вже четвертий тунель.
Ну, взагалі. Стоп, що?
Що ж, дай мені оператора, команду оператора.
Та скотина. Та скотина попробує мені щось тут нафіг зробити, я його на попіл розітру.
Дай мені команду оператора. А що? Я хочу цей режим глядача, зайти і подивитися, що він ще зробив. Він тут тупо зробив ще, чуєш, уже шість тунелів наробив, я ж кажу.
Я...
Зараз пішли подивимося цей.
Що за фігня?
А, шахти. Тут зразу три неосмотрені шахти.
Та ну нафіг.
Що там?
Я почув звуки, нібито я був в тунелі, і я почув звуки, нібито хтось йде.
До речі, так, це.
Бляха, в мене молнія вдарила. Я був в хаті, і в мене вдарила молнія.
Я
Я був в хаті, і в мене вдарила молнія.
Я сжигаю всі дерев'я.
Ну що?
Це ж, по ідеї, признак його призива, приходу. Якщо не буде признак, то не буде само.
Ти геній?
Так.
Ну, це є признак, коли ми будемо знати. Так?
Ні, ну то. Стопе, чуєш, Максим, тоді? Я знаю, як, в принципі, його якось одобрити, походу.
Я йому пожертвування якісь давати.
Знаєш, що треба йому дати?
Так?
У мене є один алмаз, може, я йому алмаз дам. Реально, треба його удобрити.
Ну, якщо реально буде цікавий, то нема. То що він робить?
Алмаз то найцінніше в грі, можна сказати, крім незериту. Та в мене знов та срана молнія вдарила. Я як його побачу, я його в попіл розітру.
Чуєш ще?
Чуєш, а дождя нема. Там молния.
Я тут дещо знайшов.
Він в мене молнію. В мене в хаті нафіг спавняться всякі звірі. В мене пропадають тунелі.
А в нас наоборот виривають нові двері.
А в мене пропадають тунелі. І в мене літучі миші, бляха, в підвалі спавняться літучі миші срані.
Тут фіолетові бетон. Тут різні бутони.
Різні бетони, та я його зараз як знайду, я його нафіг. Що він боїться?
Це тут бутони різних кольорів. Що ти можеш шукати?
Не знаю, я просто його шукаю. Я хочу його розтерти нафіг по стіні. А чого в мене двері пропали?
Нащо?
У мене просто на очах. Ті, хто бачили, просто перегляньте, то було. Я просто зараз на відео записую всю хрень, що зараз происходить. Ну, ви були свидетелями. Можна сказати так. Во, і тут тунель не пропав, походу. Але щось, коли я зайшов в кімнату, ви можете переглянути, я вам говорю, що там просто було закрите. А потім, коли я прийшов, я говорю, я то відео закину.
Давайте це складемо. При кожному, коли він щось купив, він залишав. Давайте складемо цей.
Чуєш, Віталік?
О.
То, походу, ще один міф прийшов. Тунельний монстр, знаєш, що він робить? Ну, то не тунельний монстр. Він, типа, якось по-другому називається, але знаєш, що він робить?
А.
То, типа, він якось зв'язаний з Херобрином. Він може і робити тунелі людям, і робить так, щоб пропадали тунелі. Во, в мене. Я вам клянусь, підписники, просто тут стіна величезна. Як.
А в нас наоборот.
Дивись, я.
Забрали.
Дивися, нафіг. Тут вся кімната, нафіг.
Та я не Дай мені все.
Дайте мені оператора, я. То реально не шутки, я того Херобрина, бляха.
Дай мені оператора. Дай мені оператора.
Просто додивіться до цього моменту, підписники. Просто в мене молнія вдарила, сраний Херобрін.
Зараз скажи, на яких ти координатах.
Мінус 40, 454, 100, 13, мінус 571. Мені страшно. Вже то не шутки.
Я зараз до тебе.
То не шутки, Віталь. Ну всім до побачення.
Мені теж.
Гарного дня. Во, бачите, тунель пропав. Всім до побачення.